Я не бачив моря, тільки різні ріки. Величезні, менші, повноводні і ні. Я не чув прибою, тільки крики, крики болісні, дитячі, наяву й у сні. Смак солоний чувся, не морський, інакший, чи то сліз, чи крові, чи то суміш двох. Був в сім'ї великій, був у ній найстаршим, та не бачив моря. Протягом епох добивались правди, захищали правду, карбували пам'ять кількістю могил. Солов'ї співали, плакали цикади. Ненадовго в правди вистачало сил. Та я йшов за нею. Я не бачив моря, тільки незалежність, символ перемог. Не журюсь, не плачу, то всього лиш доля. Море — мрія, інше з Богом діалог.